Це, саме це може здешевити ваш інтер'єр, тому не допускайте цих помилок. Бюджетний пластик. Дешеві пластикові плінтуси під дерево, що прикривають технічний зазор між вашою справжньою дерев'яною підлогою, наприклад, з масиву або ж просто паркетної дошки, або ж дешева імітація дерев'яних фасадів кухні. Я вже мовчу про білий або аквамариновий пластик у ванних кімнатах у поєднанні з дуже привабливими білими лючками для доступу до сантехніки. Це все видає бажання зекономити саме там, де не треба цього робити. Як альтернатива можу вам порадити лише відмовитися від якихось певних рішень для того, щоб зробити все максимально якісно з натуральних матеріалів і у правильному натуральному поєднанні. Відкласти щось на потім, якщо є в цьому можливість, але зробити все максимально естетично, оскільки навіть найдорожчі матеріали, такі як паркет або ж дуже якісна фарба, можуть бути зіпсовані дешевими рішеннями, які я озвучив. Неякісний пластиковий плінтус, неякісні, дуже-дуже видаючі свою дешевизну багети або ж неякісні імітації дерева на фасадах.